Сценарій мами у вашому ліжку. Як родова програма блокує ваше кохання. Це інсайт для всіх, хто постійно притягує не тих партнерів або хто довгі роки бореться зі самотністю, хоча дуже прагне любові. Ваша проблема не в тому, що ви недостатньо хороші чи не там шукаєте. Ваша проблема – це несвідома програма роду. Усвідомте це, якщо ваші батьки, бабусі пережили травми у стосунках, зрада, фінансова боротьба, емоційна холодність, ваша психіка несвідомо будує навколо себе невидиму стіну. Вона робить це, щоб повторити сценарій. Ви мусите повторити долю роду, щоб бути своєю, прийнятою, уникнути небезпеки. Якщо шлюб приніс біль мамі, то для вас він рівноцінний небезпеці. Ваша душа не може вибрати щастя, поки не розірве цю родову клятву. Я можу діагностувати ваш кармічний код у вашій натальній карті, який відповідає за ваш сценарій стосунків, та провести кармічну операцію для видалення цього блоку. Ви готові назавжди розірвати сценарій мами і вибрати своє власне щасливе кохання? Напишіть мені в коментарях слово «сценарій», і ти дізнаєшся на особистій діагностиці, які тобі передали сценарій і як з нього вийти. З вами була кармолог Inga Palamariuk.